Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться на нього, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо валютного, фінансового ринку, а також бачити, що взагалі відбувається в економіці України та світу. Ну а також ставте нам лайки, якщо це відео вам буде сподобатись. Ми записуємо це відео тридцять першого травня, вийде воно першого червня. Сьогодні будемо говорити на такі теми. Перше, і нашим, і вашим, чому Китай ходить по канату між Росією та Заходом. Ну і друге, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на слідуючий тиждень з першого по сьоме червня. Вашим і нашим, як Китай ходить по канату між Росією та Заходом. Ну, дійсно, Китай намагається зараз балансувати між Заходом та Росією. Як хочу на деяких прикладах, ми розуміємо, що в основному це економічне питання, хоча є і політичне, і в кінцевому варіанті, і деякі моменти протистояння США Китаю, вони теж впливають зараз на взагалі на політику Китаю в цьому в питаннях, от, що стосується, чому його дипломати все ж таки намагаються бути і нашим, і вашим, як кажуть. Але зараз от приведу деякі цифри, які от ви зрозумієте, чому і ціну питання для Китаю. Значить, ну, перше, що касається політичного такого, я б сказав так, моменту, це, наприклад, зараз ситуація дійсно непроста. Наприклад, той же самий Сі Цзіньпін, вони домовлялися з Путіним і були розмови про те, що не буде збільшення і розсередження ядерного якогось там, я б сказав так, ядерного, ядерних якихось там потенціальних там ракет чи іншого по території, наприклад, інших країн. А після того, через тиждень, фактично, той же самий Путін прийняв рішення, і в Білорусію зайшли фактично ядерні ракети Росії. І крім того, там дуже велика кількість військ, які тільки зараз нарощуються. Тобто, з цієї точки зору, Китай розуміє, що Росія приймає свої рішення і що Росія не завжди той чесний партнер, який буде говорити одне і також це робити. Тому Сі Цзіньпін, він вимушений робити свою політику економічну і політику як політику з огляду і на всі інші фактори. Крім того, все ж таки, ото, що говорив наш же президент Зеленський, для Києва може бути дуже корисною позиція, коли буде вже Пекін чітко підтримує українську версію проведення, ну я б сказав так, миру, тобто виходу на, на кордони дев'яносто першого року, і коли буде вирішена ситуація з Кримом, і він буде вже українським. І таким чином нам би це було зручніше і, ну я б сказав так, відверто вигідніше. Але зараз все ж таки Пекін намагається якось, ну, тримати таку, типу, нейтральну позицію, але по факту він в, в кінцевому варіанті дещо підтримує, ну, достатньо активно він фактично підтримує зараз Росію.
Тепер, що стосується економічних важелів, які дійсно впливають зараз на Китай, це ці, ці цифри, які не постійно говорять, але вони дійсно впливають, ну, фактично впливають на весь ринок і на прийняття рішень тим же самим Китаєм. Ну, наприклад, в двадцять другому році товарообіг Китаю з Євросоюзом і Сполученими Штатами становив десь один і шість трильйона доларів. Тобто це десь в вісім разів більше, ніж з Росією, що впливає з даних, що випливає з даних митної статистики ка ен ер. За той же період, наприклад, та ж сама статистика ка ен ер говорить про те, що товарообіг між Російською Федерацією та Китаєм становив десь сто дев'яносто мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що все ж таки йде поступове зростання з одного боку напруги, а з іншого боку всі розуміють, що торговель, торгівельна зацікавленість в партнерах і, наприклад, там в той же самій там, Європі та чи Сполучених Штатів у Китаї значно більше, ніж, наприклад, в зацікавленість в Росії. Але з іншого боку є такі нюанси, які от зараз якраз на цифрах я покажу, чому Китай все ж таки хоче бути і нашим, і вашим. Наприклад, в двадцять другому році та ж сама торговля Китаю з Сполученими Штатами зросла до сімсот шістдесяти мільярдів, і товарообіг двох країн виріс приблизно на один відсоток. Незважаючи фактично на те, що зараз відбувається на критика політики Вашингтона та Пекіну. При тому, наприклад, з Євросоюзом Китай наторгував на вісімсот сорок сім мільярдів доларів Сполучених Штатів, що на два відсотки більше, ніж у минулому році. Хочу ще сказати, цифри можуть бути різні, в деяких джерелах є деякі інші цифри. Чому? Тому що вони, ну, вони насправді кореспондують одні з іншими, але просто питання в тому, що в деякі моменти йде посилання, наприклад, на обсяги і на Держстат, наприклад, того ж самого ка ен ер. Тобто це, наприклад, митна статистика ка ен ер, в деякі моменти це статистика Євросоюзу або Сполучених Штатів, вона деяка може відрізнятися, але принципово цифри такі. Тобто ми розуміємо, що і Сполучені Штати, і Євросоюз – це основні фактично партнери Китаю. І зараз побити з ними горшики і е, заради Росії втратити таких торгівельних партнерів Китай не буде. Тепер, що стосується політики. З іншого боку, все ж таки Джо Байден, він продовжує політику тиску на Пекін, ми це бачимо. І, наприклад, навіть за останній час, наприклад, у листопаді попереднього року, наприклад, фактично ще в червні двадцять першого року Вашингтон заборонив інвестувати в китайські технологічні компанії. В листопаді того ж року, тобто це в двадцять першому році, ще Байден підписав закон, який забороняє використання Сполучених Штатів обладнання деяких китайських компаній. І е, з одного боку всі розуміють, що все ж таки драконівські міри, які зараз вводить Сполучені Штати проти Китаю, вони ще починалися з Трампа.
Е, і вони все ж таки хочуть таким чином повернути лідерство Сполучених Штатів в економічному партнерстві з іншими країнами і все ж таки витіснити частично, частично, частково китайську продукцію з деяких ринків. З іншого боку, ми розуміємо, що, наприклад, на тлі високої інфляції, яка зараз є в Сполучених Штатах, коли традиційно китайські товари були найдешевшими на ринку американському, то ми розуміємо, якщо їх обсяги значно скоротяться, то це призведе і вдарить на, по цінах, перше, в Сполучених Штатах, а по-друге, взагалі на, я б сказав так, споживчому ринку Сполучених Штатів, тому що дуже велика кількість продукції там дійсно китайська. От. Тому всі це, всі ці речі розуміють, і з одного боку у нас іде така активна агресивна риторика, з іншого боку, все ж таки, от по цифрах ви бачите, що зараз все ж таки економіка і торгівля Китаю зі Сполученими Штатами, з Євросоюзом, вони збільшуються. Тепер є такий ще один такий, не постійно про нього говорять, але він дуже принциповий момент, це то, що він позитивний для Китаю, але негативний для Є С і Сполучених Штатів, це то, що Китай продає на Захід більше, ніж фактично закуповує в нього. Наприклад, по Є С він імпортував товарів на п'ятсот шістдесят два мільярда доларів, а в Сполучених Штатів він, він імпортував на п'ятсот шістдесят сім і три десятих мільярда доларів. В той же час, як закупив в Є С на двісті вісімдесят п'ять і чотири мільярда доларів, а у Сполучених Штатів на чотириста вісім мільярдів доларів. З Росією взагалі ситуація вообще взагалі навпаки зовсім інша. Тут уже К Н Р закупила у Росії продукції на сто сорок чотири і один мільярда доларів Сполучених Штатів, а продала на сімдесят шість і один. Чому так відбувається? Тому що К Н Р закуповує в них фактично енергоносії, і е, ми розуміємо для себе, що таким чином е, фактично Росія перетворюється поступово в сировинний придаток до Китаю. Вот. Крім того, опять же, вважаючи, що цифри різні, я хочу ще сказати, що водночас, наприклад, Сполучені Штати та Євросоюз продають до Китаю більше послуг, ніж імпортують з К Н Р. Тобто в кінцевому варіанті, що стосується саме по послугах, то тут Європа і Сполучені Штати займають перше місце в порівнянні з Китаєм. Що стосується саме товарів, тобто фізичних товарів, то тут обратна ситуація, і тут К Н Р більше поставляє, ніж отримує. Крім того, є ще така, такий нюанс, що вже переходимо до двадцять третього року, от вже є останні цифри за січень-квітень двадцять третього року. Так от, оборот між Росією та Китаєм, він зріс, знову зріс, і зараз складає сімдесят три і сто сорок вісім мільярда доларів Сполучених Штатів. Це, опять же, оприлюднені у вівторок якраз от дані Головного митного управління К Н Р.
Про що і про що потрібно тут говорити і що відверто буде відбуватися далі? Тут потрібно подивитися структуру експорту і імпорту Китаю, і таким чином ми зрозуміємо, чому Китай з деякими з партнерів, ну я б сказав так, все ж таки більше заграє, а з деякими менше. Куди зараз Китай експортує товари? Ну, ну, основними напрямками експорту товарів з Китаю у дві тисячі двадцять другому році були Сполучені Штати, частка шістнадцять цілих два відсотки, п'ятсот вісімдесят два мільярда в доларах Сполучених Штатів, Гонконг, частка вісім цілих двадцять сім відсотка, двісті дев'яносто сім мільярдів доларів, Японія з часткою чотири цілих вісімдесят один відсотка, сто сімдесят два мільярда доларів, Південна Корея з частиною чотири цілих п'ятдесят два відсотка, і це становить сто шістдесят два мільярда доларів Сполучених Штатів, В'єтнам з часткою в чотири відсотка, сто сорок шість мільярдів доларів, Індія з часткою в три цілих двадцять дев'ять відсотка, сто вісімнадцять мільярдів доларів Сполучених Штатів, Нідерланди, Нідерланди три цілих двадцять сім відсотка, сто сімнадцять мільярдів доларів Сполучених Штатів, Німеччина три цілих двадцять три відсотки, сто шістнадцять мільярдів доларів Сполучених Штатів, Малайзія з часткою два цілих шість відсотка, це дев'яносто три мільярди доларів Сполучених Штатів, ну і інші країни Азії взагалі з часткою дві цілих двадцять сім відсотків, вісімдесят один мільярд, мільярд сполучених доларів Сполучених Штатів. Тобто, про що це говорить? З одного боку, між, наприклад, тим же самим Китаєм та Японією є дуже великі конфліктні ситуації. Зараз ми розуміємо, і відбуваються періодично такі жорсткі даже перепалки, я б сказав, між Китаєм та Японією з точки зору політичного. Але це не з іншого боку, Китай має фактично Японію одного з, як з головних партнерів, куди він експортує свої товари, і таким чином він, в нього немає ніякого жодного для нього сенсу, наприклад, повністю посваритися з Японією, щоб вона закрила для, свій ринок для Китаю. Тепер, що стосується структури експорту з Китаю, тобто ми проговорили, хто основні партнери, і ми бачимо, чому Китай заграє зараз і з Азією, і з Сполученими Штатами, і з Європою, і чому він займає таку позицію ні нашим, вашим. Тепер структура експорту з Китаю вже по, я б сказав так, по деяким напрямкам основним. Вона фактично основні товарні групи. Перша, двадцять шість відсотків, дев'ятсот п'ятдесят чотири мільярди доларів Сполучених Штатів – це електричні машини та обладнання. Це експорт. Будемо потім ще говорити про імпорт. п'ятнадцять цілих три відсотки, п'ятсот п'ятдесят один мільярд доларів Сполучених Штатів – це реактори, ядерні котли, обладнання та механічні пристрої. чотири цілих вісімнадцять відсотків, сто п'ятдесят мільярдів доларів – це засоби наземного транспорту. три цілих дев'яносто дев'ять відсотка, сто сорок, тобто сто сорок три мільярда – це пластмаса і вироби з них. три цілих шістдесят чотири відсотка, тобто сто тридцять мільярдів – це меблі, постіль та інше, все, все ж таки там освітлювання, обладнання та решта. три відсотки це на сто десять мільярдів – це вироби з чор-, чор-, чорних металів. два цілих вісімдесят сім відсотка, сто три мільярда – це іграшки, так і залишається одним із таких, ну, активних експортних потенціалів, потенціалів Китаю. два цілих вісімдесят три відсотки на сто один мільярд. До, до речі, оцих іграшок, фактично ігр та спортивного інвентаря було продано на сто три мільярди доларів. Ну так, вважайте собі загальну суму. Це китайці продали на всьому світу. два цілих вісімдесят три відсотки сто один мільярд – це органічні хімічні сполуки. два цілих п'ятдесят три відсотки дев'яносто мільярдів – це предмети одягу, ну і різні там варіанти вже там взуття і решта. два цілих п'ятнадцять відсотки сімдесят сім мільярдів – це чорний метал. Тепер, тобто ми проговорили про експорт, і ми розуміємо, що експортує зараз Китай і з якими країнами він більш, найбільш працює, і конфліктувати з ними в кінцевому варіанті йому недоречно. Тепер, звідки Китай імпортує товари, тобто хто в нього партнер, який йому продає. От тут дуже цікава статистика. На першому місці інші країни Азії з часткою вісім цілих сімдесят шість відсотків на двісті тридцять вісім мільярдів доларів. Південна Корея, Корея на другому місці з часткою сім цілих тридцять п'ять відсотків на сто дев'яносто дев'ять мільярдів доларів. Японія з часткою шість цілих сімдесят дев'ять відсотків, це на сто вісімдесят чотири мільярда доларів. США з часткою в шість цілих п'ятдесят вісім відсотків на сто сімдесят вісім мільярдів доларів. Австралія з часткою п'ять цілих двадцять три відсотка на сто сорок два мільйони доларів, мільярда доларів, я вибачаюсь. Азіатські країни це чотири цілих п'ятдесят два відсотка на сто двадцять два мільярда Сполучених Штатів. Тобто це там у нас була вже, ми казали раніше, інші країни Азії, тут азіатські країни, це вже окремо, вони просто їх, ну так, по-різному компілювали. Вот. Росія з часткою чотири цілих два відсотка на сто чотирнадцять мільйонів доларів, Німеччина з часткою чотири цілих один відсоток на сто одинадцять мільярдів доларів Сполучених Штатів, Малайзія з часткою в чотири відсотки, ну майже чотири відсотки, сто дев'ять мільярдів доларів, і Бразилія з часткою чотири цілих нуль три відсотки теж на сто дев'ять мільярдів доларів. Тобто ми розуміємо, що в кінцевому варіанті е, ми бачимо, що які, з якими країнами, в, в якого фактично, в яких країнах купує Китай вже е, то, що йому потрібно. Тепер дуже цікава структура імпорту Китаю у двадцять другому році, і зараз вона, повірте мені, вона сильно не зміниться. Е, Структура імпорту в Китаї у двадцять другому році була представлена такими основними групами. Перше, двадцять три відсотки на шістсот сорок чотири мільярди доларів – це електричні машини та обладнання. На дев'ятнадцять цілих сім відсотків на п'ятсот тридцять п'ять мільярдів доларів Сполучених Штатів – це паливо, мінеральне, нафта і продукти з неї. вісім цілих двадцять сім відсотків на двадцять, на двісті двадцять чотири мільярда – це руда, шлак, зола і решта інша такі, така сировина. сім цілих сорок чотири відсотки на двісті два мільярда доларів – це ядерні все ж таки реактори, котли, обладнання і механічні пристрої.
три цілих вісімдесят один відсотка це на сто три мільярда доларів Сполучених Штатів, це дорогоцінні метали, метали з дорогоцінними металами, якісь вироби з дорогоцінними металами та вироби з них, а також монети. Тобто ми бачимо, що імпортує в кінцевому варіанті Китай на ціл, на цілих сто три мільярда доларів. три відсотки, вісімдесят два мільярда – це е, фактично інструменти та апарати, там оптичне, кінематографічне, вимірювальне та інші, хірургічне, медичне і так далі. два цілих дев'яносто сім відсотки на вісімдесят мільярдів доларів – це засоби наземного транспорту. два цілих сімдесят шість відсотка, тобто сімдесят п'ять мільярдів – це пластмаси, вироби з них. два цілих п'ятдесят два, дуже цікавий показник, на шістдесят вісім мільярдів доларів Сполучених Штатів – це мідь та вироби з неї. два цілих п'ятдесят два відсотки на шістдесят вісім мільярдів доларів – це олій, олійне насіння та плоди, зерно і решта. Тепер, які топ десять товарів імпортує Китай? Тобто ми вже бачимо, що все ж таки сировина переважає в імпорті Китаю. А от тут дуже цікаві речі, що стосуються взагалі структури імпорту ще додатково. п'ятнадцять цілих три відсотки на цілих чотириста шістнадцять мільярдів доларів – це схеми електронні інтегральні. Тобто ми розуміємо, що Китай для електронної своєї галузі постійно купує за кордоном ці інтегральні схеми. тринадцять цілих чотири відсотки на тридцять, на триста шістдесят п'ять мільярдів доларів – це нафта, сира, сира та нафтопродукти з неї. чотири цілих сімдесят один відсотка – це сто двадцять вісім мільярдів, це руда та концентрати. три цілих тридцять чотири відсотки на дев'яносто мільярдів доларів – це газ. два цілих вісімдесят два відсотки, сімдесят шість мільярдів доларів – це золото. два цілих двадцять п'ять відсотка – це шістдесят один мільярд доларів, це соєві боби. два цілих нуль сім відсотка, п'ятдесят шість мільярдів доларів – це, опять же, руда мідна і концентрати. А я ще раз хочу нагадати, що мідь в основному якраз використовується фактично во всіх галузях від радіо, радіоелектроніки і закінчуючи автопромом. один цілих дев'яносто два відсотка – це автомобілі легкові на п'ятдесят два мільярди та інші моторні і транспортні засоби. Дев'яте – це у нас на одну цілу сорок шість відсотка на тридцять дев'ять мільярдів доларів. Це носії для запису звуку або аналогічних записів, аналогічних записів. І на останнє це на один цілих тридцять шість відсоток, тридцять сім мільярдів доларів Сполучених Штатів. Це, опять же, мідь рафінована та сплавом міді не оброблені. Тобто, що ми бачимо? З одного боку, що експортується, що імпортується, ми побачили. Тепер така не дуже активно цю статистику всі е, показують, але вона теж дуже показова. І це якраз ви бачите зараз на своїх екранах дві діаграмки. Це загальна статистика по міжнародній торговлі Китаю за двадцять другий рік. Ми бачимо на першій діаграмі, що п'ятдесят сім відсотків це експорт, а імпорт всього сорок три відсотки. І тепер далі, якщо подивитися на цифрах, то ми бачимо, що фактично Ми бачимо, от якраз друга якраз діаграмка, що якщо подивитися на цифрах, тобто ми бачимо, що ця різниця між експортом та імпортом, вона становить три трильйона п'ятсот дев'яносто чотири мільярда доларів, це у нас фактично експорт, два цілих сімсот шістнадцять трильйона доларів – це у нас імпорт у Китаї, і взагалі вісімсот, у нас сальдо фактично десь вісімсот сімдесят вісім мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто, що відбувається? Китай має позитивний торговий баланс в цілому по, по експортно-імпортним операціям десь приблизно на ці вісімсот сімдесят вісім мільярдів доларів. Тобто дуже велика цифра, цифра, і ми розуміємо, чому у Китаю такі великі З В Р. От. І чому, наприклад, ті ж самі американці та європейці, вони нудьгують, і чому вони хвилюються з, так, по такої структурі і хочуть якось її змінити більш-менш собі на користь, тому що, ну, дуже великий перекос. Тепер для порівняння все ж таки товарообіг Китаю та України, який, на жаль, скоротився в двадцять другому році на шістдесят відсотків. Так от, обсяг торгівлі Китаю з Україною в двадцять другому році знизився на шістдесят відсотків до сім цілих шістсот п'ятдесят, сім мільярдів шістсот п'ятдесят мільйонів доларів Сполучених Штатів. Це офіційні дані Головного митного управління К Н Р. Тобто за весь рік Китай в кінцевому варіанті експортував в Україну товарів та послуг на три і три мільярда доларів, що на шістдесят чотири і вісім відсотка менше, ніж роком раніше. І в кінцевому варіанті ми розуміємо для себе, що цей обсяг торгівлі, він становить значно менше, ніж одна, майже, менше, ніж навіть один відсоток від всього товарообороту Китаю. Тобто порівняйте один і шість трильйона з Європою та Сполученими Штатами, Штатами і, наприклад, наші все ж таки, ну, реально десь більше там сім шістсот, сім цілих шістдесят п'ять мільярда товарообіг, наприклад, з Україною. Тому, коли зараз відбувається та ситуація, яка зараз є, Китай в першу чергу, і це природно, він все ж таки приділяє увагу якраз тим країнам, з якими у нього найбільший товарооборот, які, і в яких або в якійсь мірі він залежить по, по, своїх, по своєму імпорту, або по своєму експорту, і щоб не, ну, будемо так, не бити, не, не бити з ними горшики, він проводить таку політику і нашим, і вашим. Ну, тобто, можна що ще сказати, що крім того, є ще геополітичні інтереси Китаю, які зараз полягають в тому, щоб частково все ж таки послабити Росію. Чому? Тому що все ж таки йому потрібен сателіт, який буде все ж таки слабший, ніж він. Це відверто можна казати. А з іншого боку, все ж таки, таким чином він хоче послабити Сполучені Штати. Чому? Тому що Сполучені Штати дуже активно зараз допомагають Україні і таким чином частково, частково свої значні фінансові, воєнні і інші ресурси направляють на це. І це призводить до того, що Китай таким чином все ж таки не полишає своїх, я б сказав так, ну, мрій стати першою економікою у світі і грати, ну, фактично першу роль в економічній та воєнній та політичній ситуації у світі. От. Ну, е, крім того, хочу ще сказати, що м, все ж таки, враховуючи те, що зараз світ в, він сконцентрований більше на війні Росії в Україні, це е, Китай під ці, під ці можливості він хоче все ж таки розширити свою сферу впливу е, по всьому світу, в першу чергу в Африці, в Азії та іншу у самої той же самої Росії. Про те, як Китай продвигає свої інтереси через кредити, як він підсаджує країни на кредитну голку в Африці, я докладно розповідав у своєму ролику на YouTube-каналі, якраз на каналі Мінфін, і це було недавно, подивіться, там буде в описі до цього ролику, я попрошу, щоб було посилання на цей мій попередній ролик, щодо стосу-, що стосується кредитів Китаю, там дуже багато цікавих речей. Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро на календарний тиждень, тобто в нашому зараз випадку це з першого по сьоме червня. Я ще раз нагадую, що ми записуємо ролик цей тридцять першого травня, вийде він першого червня. І так, на міжбанку. Ну, поки що Національний банк, я не бачу, щоб змінював якусь свою політику, що стосовно коридору по між, на міжбанку по безготівковому долару. І тут він буде тримати на цьому тижні коридор від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар. По курсу євро основною загрозою для України є те, що зараз будуть значні нові коливання по парі євро-долар. Тому що я ще раз нагадую, що у нас чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня вже відбудуться чергові засідання еф ер ес Сполучених Штатів та Є Ц Б по відсотковій ставці, і чим ближче вони будуть, тим ближче будуть і більшими будуть коливання на міжнародному ринку по парі євро-долар. От зараз якраз от на, станом на запис нашого ролику тридцять перше травня, якраз середина дня, ви бачите зараз під, перед собою графік пари євро-долар і бачите от таку динаміку, фактично починаючи з початку травня, євро поступово все ж таки втрачає свої позиції відносно е, долара. Чому? Тому що все це відбувається, по-перше, на публікаціях економічних показників країн Є С і Сполучених Штатів. Сполучені Штати, навіть незважаючи на те, що у них була ситуація з фактично цією стелею, або вона буде збільшуватися, або не буде збільшуватися, і політичні дебати до, до, до сих пір вони йдуть, але е, мається на увазі стеля по держборгу, але все ж таки це, будемо так говорити, не так сильно впливає на ринок і на настрої ринка, і на дії спекулянтів. І ми бачимо, що зараз, незважаючи на те, що все ж таки, казалось би, може бути, там говорили про технічний дефолт Сполучених Штатів, була ситуація з американськими банками, все рівно все ж таки долар поки що відвоював свої позиції, якраз ви бачите це на своєму графіку.
Ну і все ж таки відверто хочу сказати, що зараз є прогнози щодо збільшення відсоткової ставки Еф ер ес Сполучених Штатів всередині червня на двадцять, на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних ще. І е, все ж таки більш-менш зараз зрозуміла вже ситуація навколо стелі держборгу Сполучених Штатів. Тому на цих моментах, ну і враховуючи е, взагалі показники економіки Сполучених Штатів, дуже велика кількість спекулянтів зараз, ну я б сказав так, робить ставку на Сполучені Штати. Таким чином, і на їх економіку, і таким чином зараз євро все ж таки дещо просідає. Тому все це буде впливати і на курс євро в Україні. І за моїм прогнозом, на період з першого по сьоме червня пара євро-долар буде перебувати в межах коридору від одного цілих нуль шість до одного цілих нуль сімдесят вісім долара за євро, що призведе до коридору по нашому безготівковому євро на нашому вже міжбанку в межах від тридцяти восьми сімдесяти шести до тридцяти дев'яти вісімдесяти двох гривень за євро. На готівковому ринку тут буде ситуація така, ну я б сказав так, з одного боку більш-менш стабільна, з іншого боку все ж таки спекулянти будуть в основному заробляти зараз на євро, і євро залишиться основним спекулятивним інструментом на нашому готівковому ринку. Я просто ще раз хочу вам нагадати, що такі стандартні коливання, які зараз є по парі євро-долар, там в один американський цент, тобто це вже стандартне коливання, це десь тридцять сім копійок у нас на євро. І таким чином це, ці коливання вони постійні, і спекулянти на них зараз дуже добре заробляють. Будуть вони це робити і на цьому тижні. Тепер переходимо щодо спреду по долару та по євро. По долару спред у більшості банків та в обмінниках фінкомпаній буде становити від двадцяти п'яти, від двадцяти до двадцяти п'яти копійок і максимум до тридцяти копійок, а по євро від двадцяти п'яти до тридцяти копійок до максимуму знову ж, як от коли виникають дуже великі коливання по парі євро-долар, до, ці, до цілої гривні. І е, значна частина обмінних пунктів, які, е, ну будемо так говорити, знаходяться в таких містах, де не дуже велика конкуренція на готівковому ринку, вони будуть цим, цією ситуацією користатися, або, наприклад, там в якихось торговельних центрах, де вам потрібна постійна гривня, і вони там будуть занижувати курс прийому е, євро і е, тримати на високому рівні курс продажу євро. Таким чином, там в них спред може досягати оцю якраз одну гривню. Курс готівкового долара. У більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівель та продажу від тридцяти шести дев'яноста до тридцяти семи вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчим, і коридор між купівлею та продажем буде перебувати в межах від тридцяти семи десяти до тридцяти семи сімдесяти гривень за Долар. Курс готівкового євро. У банках котирування по, по євро будуть при купівлі-продажі перебувати у межах коридору від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока одної десяти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній курс євровалюти буде перебувати, перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти дев'яти п'ятдесяти п'яти до сорока цілих сімдесяти гривень за євро. Ну, на цьому в мене все. Тому обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, хто ще не підписаний, задавайте питання в коментарях, завжди я буду на них оперативно відповідати. Ви знаєте, що найбільше цікаве з них я потім виношу в свої рубрики і фактично відповідаю на них вже в прямому ефірі вам всім. Тому всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев і канал Finance.ua.